У нас сьогодні середа і рубрика «Час вивчення Божого Слова». Я сподіваюся, що ви в очікуванні, і я вірю, що сьогоднішнє слово буде для вас дійсно підбадьоренням, дійсно зміцненням і своєчасним напрямком в житті, тому що ми маємо потребу в духовному післанні, так само, як наше тіло має потребу в духовній їжі. Адже Слово Боже – це їжа, духовна їжа. Коли я чув слова твої, я їх поїдав, казав пророк. Тому ми з вами насичимо свої серця Словом Божим. І Слово Боже – це духовна їжа, яка робить нас сильним. Слава Богу. Тому я сподіваюся, що сьогоднішнє післання допоможе вам бути духовно сильнішими, зміцнить вас в тій позиції, в якій Господь бачить вас. Слава Богу. Добре, якщо ви уважні, то ви вже, певне, побачили, що цей ефір називається «Крок за кроком». Ця тема, вона, я так вірю, ну, те, про що буду сьогодні говорити, я так вірю, є дуже-дуже важливою. Адже саме розуміння цих істин дасть нам стабільність у житті, збереже нас від розчарувань, збереже нас від різних таких вітрів чи крайнощів, ось, скажу краще так, в які нас можуть загнати життєві обставини. Багато людей хочуть отримати все і зразу, і це величезна помилка. Ось, і ми бачимо навіть підтвердження цього в Писанні, адже написано, що багатство, скажімо, заскоро набути, воно в наслідку буде не благословінням, а прокляттям. Ось так. І ми знаємо, що життя, воно є процесом. Ми йдемо крок за кроком. І ефір сьогоднішній так і називається «Крок за кроком». І якщо ми дотримуємося от правильного темпу в житті і розуміємо, що є на все свій час, ось ми зможемо зберегти свій розум спокою і зможемо покроково досягати тих цілей, які кладе перед нами Господь. Це вкрай важливо. Сподіваюся, що моя навіть оця думка вже допоможе вам заспокоїтись, якщо у вас щось не вийшло в цю мить. Знаєте, що Бог ніколи не спізнюється, так? Ось. І Бог не заводить людину в глухі кути. Він не хоче залишити вас з невирішеною проблемою.
Він нікуди не спішить і ніколи не спізнюється. Це дуже важливе відкриття. І більше того, є ще більш важливе відкриття – це те, що Бог знає все. І йому довіряти мудріше за все. Адже, довірившись Господу, ми з вами можемо сміливо розраховувати на успіх в майбутньому, адже Він знає все, і Він подбав відповідно про все. Довіряючи Його плану, Його цілям, ми з вами також будемо бачити результати свого уповання на Бога. Тому, дорогі друзі, я сьогодні молюся, щоб ваші серця були відкриті, і щоб це післання, воно проникло всередину вас і принесло мир Божий, спокій. Господь все контролює. Він царює. Він не помінявся, слава Богу. Його бажання допомагати вам не допомогло, не помінялося. І ваші переживання вам не допоможуть, слава Богу. Ось. І я вірю, що Господь сьогодні возгріває це післання в тілі Христа в церкві, післання, яке несе в собі віру, несе в собі впевненість в обітницях і впевненість в спроможностях Бога, в противагу страху, який нав'язує людям цей світ в тандемі з дияволом. Адже все, що цей світ пропагандує, це взагалі фактично пропаганда диявола. І я вірю, брати та сестри, що ми сьогодні зможемо самі себе поставити в те потрібне положення, в якому ми зможемо чути Бога і слідувати Його плану, слідувати за ним. Алілуя. Добре, я відкрию післання до євреїв, 6 розділ, і прочитаю з 10 вірша. Та не є Бог несправедливий, щоб забути діло ваше. Це говориться в контексті того, що Господь не хоче, щоб людина втратила спасіння або відійшла взагалі від нього. Бог несправедливий, щоб забути діло ваше та працю любові, яку показали ви в ім'я Його. Святим послужили і служите. І ми бажаємо, щоб кожен із вас виявляв таку саму завзятість та впевненість надії аж до кінця. Тобто були налаштовані слідувати за Христом в будь-яких обставинах, і в гоніннях, і в добрі, і в погані часи. Так? Ось як ми з вами даємо клятву вірності, стоячи перед алтарем і перед своєю дружиною чи чоловіком, якщо ви дружина, І кажучи там слова які? І в бідності, і в багатстві, і в радості, і в горі ми будемо разом. Ось. І так само Господь буде з нами у всякі часи. Він нам пообіцяв це. І його обіцянка більша, ніж якесь людське слово. Тому будьте певні, що все буде добре, якщо Господь сказав, що все буде добре. Алілуя. Добре. А якщо у вас все погано, то ви можете вирівняти це, звернувшись до Бога. Якщо потрібно, покаятись в чомусь. Якщо немає провини з вашого боку, просто приберіть страх, наповнивши серце Словом Божим, і знайте, що у Бога все під контролем. Алілуя. І це вкрай важливо. Мати таке відношення в житті і берегти саме цю атмосферу небесної Божої присутності дуже-дуже важливо, вкрай важливо, це непростий час. Так ось, продовжуємо читати. Ми ж бажаємо, щоб кожен із вас виявляв ту саму завзятість та певність надії аж до кінця, щоб ви не розлінились, але переймали від тих, хто обітниці успадковує вірою та терпеливістю. Переймали від тих, хто вірою і терпеливістю спадковує обітниці Божі. Знаєте, де приходить розчарування? Коли ти не побачив всього і зразу. Є люди, які прийшли і хотіли би, щоб все в одну мить їхнє житті помінялося. Маю на увазі не те, що деякі можуть подумати, не внутрішні якісь почуття, не внутрішній стан, а зовнішні обставини. Люди шукають перемін з зовнішніх обставин вже і зараз. І це часто грає з ними злий жарт. Ну, розумієте, відносини з Богом і все наше життя – це не просто, його не просто змінити, просто махнувши паличку чарівну в один бік чи в інший. Ні. Наше життя міняється в процесі вірних рішень, крок за кроком. Ось де ключ до перемоги. Зробивши перший крок, ми можемо ще не побачити перемін. Тоді що нам робити? Відповідь проста. Робити другий правильний крок. І так далі. Все наше життя, воно залежить саме від нашого рішення робити невеличкі кроки послуху Господу. Коли ми це робимо, ми фактично запускаємо процес перемін, благих перемін в своє життя. Я думаю, що багато людей не згодяться на цей сценарій життя, тому що їх навчили, що вони повинні брати від життя все і зразу.
Вони шукають легких грошей, легких шляхів, легких відносин. Але чогось такого легкого нема, не прикладаючи зусиль з свого боку, ну, Бог не пропонує. Бог пропонує співпрацю, і Бог пропонує війти в його спокій, війти в його мир, війти в його правила гри. Тобто довіритись йому, навіть якщо ти щось не бачиш миттєвих перемін в своєму житті. Вони стануться обов'язково. Він не є невірним, він вірний Бог, і він слідкує за тим, щоб його слово виконувалось. І ось давайте відкриємо Якова перший розділ і прочитаємо наступні слова. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, 12 племенам, які в розпорошенні. Вітаю я вас, брати мої, майте радість, коли впадаєте в всілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає що? Терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, що ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. А якщо комусь з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що? Що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. І далі, як просити мудрості, написано, але нехай просить із вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане щось від Господа. Двоєдушна людина не постійна на всіх дорогах своїх. Друзі, дуже важливо зараз почути те, що хочу сказати. Наша терпеливість повинна бути на досконалому рівні, якщо ми хочемо побачити обітницю. Ось. І не падайте в вічі або майте повну радість, коли в ваше життя приходять випробування. Випробування – це, знаєте, індикатор нашої зрілості або якби вимірювач спроможності рухатись по шосе життя, по правильній дорозі життя. Тому що випробування – це невід'ємна частина життя кожної людини. Віра наша повинна бути випробувана. Наше життя, воно не може бути без випробувань, тому що ми хочемо показати вищої якості життя. А все, що вищої проби, воно повинно випробовуватись на справжність. Да? Золото, якщо воно не вищої проби, воно не переплавиться, тобто воно не пройде цей тест. І якщо це не справжнє золото, це легко виявиться. Чим? В плавильні. Золото випробовується саме в плавильні. Наша віра, як золото, випробувається в плавильні. Якщо ми не заряжені йти крок за кроком, робити такі послідовні кроки послуху, а розчаруємося, якщо у нас щось не вийшло, то ми показуємо, що у нас немає терпіння. Якщо у нас немає терпіння, то наша віра не буде працювати, як я вже казав, що віра працює в тандемі з терпінням. Ми читали це в післанні до В післанні до євреїв в 6 розділі. Також ми читаємо, що якщо ви впадаєте в випробування, тут Яків навчає в першому розділі всього післання, то майте терпеливість. Майте терпеливість, бо терпеливість – це той шлях, на якому Господь буде вам крок за кроком допомагати. У нього не закінчилась благодать, у нього не закінчилась милість, у нього не закінчилось терпіння по відношенню до вас, навіть якщо ви оступилися. Він є той, у кого завжди є ресурси, мудрість і керівництво. Тому давайте свої уповання налаштовувати саме на те, що Бог хоче від нас в житті. Я вірю, що Бог хоче від нас послуху і терпіння. Терпіння, я коли кажу терпіння, я маю на увазі, щоб ми не розчаровувалися, не занепадали духом, завжди молилися Господу про мудрість і брали вірою те, що Він цю мудрість свого часу, відповідності часу нам дасть. Якщо ми робимо добро, не знуджуємося, бо часу свого, а щоб дочекатися часу свого, що потрібно? Терпіння. Пожнемо, якщо не ослабнемо, якщо не зрозуміємо, що наше життя – це процес, яким ми йдемо, крок за кроком, крок за кроком. І тому я думаю, що кожному з нас дуже важливо, дуже важливо, дуже важливо налаштувати своє серце на те, що в фізичному світі ми не завжди будемо бачити те, що нам би хотілося бачити. Розумієте, про що я кажу? Але ми можемо бути впевнені, що обітниці, які Бог залишив, вони можуть реалізуватися в нашому житті, якщо ми не відступимо і будемо терпеливо йти крок за кроком в позиції вірних Богові людей. Це дуже важливо. Знаєте, ну, зараз я так складаю ці речення, щоб вони були для вас зрозумілі. І я сам благословляюся, роздумуючи про це. Наше життя – це процес, який йде від однієї точки до іншої. Доїхали ми до одного міста, зробили свою місію. Перед нами стає інша місія, інше місто. Ми їдемо за ним. Тобто ми не бачимо завжди цільність свого життєвого шляху. Знаєте, не думайте, що я от поїду в те місто, буду жити там і робити це. Не думайте, бо все це може бути дуже все, як сказати, непередбачувано, але ваша довіра і терпіння в Богу – це показник того, що у вас в кінцевому результаті все буде добре. Навіть якщо ви не зрозуміли якихось пунктів які ви вже зараз на своєму шляху зустрічаєте, да, пунктів зупинок. Ось, бо є такі пункти, які би нам не хотілося проходити. Але якщо у нас є терпеливість, ми проходимо ці всі випробування з достойністю. І мій мотив, мій меседж сьогодні, брати та сестри, будьте тими людьми, які достойно приймають виклики цього світу. Я пам'ятаю історію, яку розповідав у своїй книзі Босфорд, Фред Босфорд. Він був одним із піонерів служіння зцілення на початку ХХ століття, і в його служінні, ну, сотні тисяч зцілених людей з підтвердженнями документальними, десятки тисяч точно. Ось, і в нього є книжка, яка є християнською класикою питання зцілення «Христос цілитель». І він розповідав, що були такі часи, коли в деяких містечках, які його запрошували проповідувати, його побивали камінням. Ну, в якомусь місці, не так, як в Старому Заповіті, але просто приходили якісь одержимі люди, демонами люди, і просто після того, як він проповідував в церкві, дізнавалися, що це проповідник, що це пастор, що це Божий служитель, і просто з ненависті до цього били його. І тим більше вони були ще расистами, і їм видавалося, що він проповідував в церкві темношкірим. І він просто молився Богу про захист, про те, що він далі міг стояти на ногах, і щоб його органи життєдієві не були відбиті або не перестали функціонувати. І він ставав, потім далі йшов пішком, бо потяг він свій пропускав, виходить, до ранку. В тій місцевості поліції особливо не було, то він, якщо б залишався, то міг би приректи себе на вірну смерть. Але він з Божою допомогою йшов, і в нього не було ні ненависті, ні непрощення, ні бажання здатися в роботі Божій. Він переступав далі. Він знав, що Господь може все відновити його тілі, так і сталося, Господь все відновляв, зціляв. Ось він казав, Господь молився за кожного з них, щоб вони прийшли до покаяння через те, що вони в темряві, ось щоб свого часу їхні серця відкрилися. І коли він приходив додому, жінка вже чула про цю подію з газет, тому що хтось про це вже в тому містечку ввечері заявив в газету, бачачи всю цю історію. І Фред став відомий навіть через те, що не тільки через те, що проповідував, а через те, що став жертвою за проповідь Євангелію расистів і одержимих демонами людей. І коли він з жінкою говорив про цей інцидент, він казав, ну, це життя, і я дякую Господу, що мені довелося пострадати за Євангелію, за проповідь Слова Божого. Я не зупинюсь робити те, до чого Господь мене покликав. І він, уявіть цю ситуацію зовсім по-іншому. Він міг сказати, ну, за що, Господи, я ж тобі проповідую, чому зі мною вчинило несправедливо, чому на мене напали просто так віроломно і тому подібне. Він міг включити жертву і бути в образі на самого Господа за те, що той не захистив його від цих ударів і так далі. Хоча Господь відновився, і Фред в цій ситуації міг поступити достойно. Я не кажу, що нам потрібно проходити всі ці випробування в фізичному змісті, що нас повинні там побити і так далі. Хоча в якійсь мірі деколи це може й бути. Ось, в моєму житті ставалися не раз форс-мажори, які я не планував. Навіть в сьогоднішньому дні сталися події, які я не планував. Ось. Але що мені робити? Розкиснути чи, як би сказати, займатися звинуваченням, перестати робити ту роботу чи покликання, яке в мене є для Господа? Та ні. Так само і у вас, і в кожної людини. Ми повинні мати мир в серці і знати, до чого ми з вами покликані на цій землі. А на цій землі ми покликані крок за кроком, послідовно йти до мети високого поклику. Не просто йти, а бігти, як апостол Павло. Тобто бути зарядженими, виконувати волю Божу, не зупиняючись в цьому процесі. І якщо ми налаштовані на це, то в нашому житті будуть добрі плоди таких рішень. Такі рішення, вони допоможуть нам вистояти в потрібний час, і такі рішення дають нам фактично, або показують, справжні мотиви нашого серця, показують, наскільки ми рішучі в виконанні свого покликання, чи може Господь покластися на нас, показує нашу зрілість. І тому, брати та сестри, будьте заряджені на те, що ваше життя буде крок за кроком наближатися до того апогею або до бажаної цілі. І ця ціль може бути в залежності від часу, в який ви живете, від відрізку вашого життя різною. Деколи вам потрібно буде акцент зробити на сім'ї, це послуг Господу. Деколи вам потрібно буде зробити акцент на служінні. Я пам'ятаю, коли Кеннет Хейген в часи, коли він залишив пасторство, він їздив проповідником по Сполучених Штатах, таким мандруючим проповідником. І 2 роки він їздив в різні міста, великі, маленькі, і робив там крусейди. І за цей період, за 2 роки, він, можливо, тільки 2 місяці був вдома. Це жертва. Він не бачив дружину, дітей, і, звичайно, це жертва. Такий стиль життя і служіння не був завжди, але, скажу так, він фактично пожертвував чимось ради Євангелії, невеличкий відрізок свого життя. І от в цей відрізок йому Господь сказав робити ці акценти, і він послуху зробив. І Господь сторицею повернув йому, воздав йому, благословив його, зберіг його від всякого зла. І тому, якщо ми розуміємо ці акценти і розуміємо, що в деяких періодах життя нам потрібно буде більше зусилля зробити в тій чи іншій області нашого життя, чи в сімейнім, чи в служінні, чи в роботі, чи в відносинах з людьми, чи в дослідженні писання і так далі. Комусь потрібно серйозно заглибитись в деякі доктринальні питання. Комусь потрібно питання зцілення підтягнути до самого високого рівня, щоб це було по щелчку пальця, да, щоб ви, ну, якби вирішили все це. Да? Ось. Тому я думаю, що, брати та сестри, вам і мені, і всім, хто хоче мати добрі плоди свого життя, треба бути налаштованим на те, що життя – це процес, який рухається крок за кроком. З нашого боку, це те, що зробить нас успішними. Ось. Зарядитися терпінням, і ви прийдете до своєї мети. Знаєте, коли я почав писати книги, видавалося це таким дуже важким і складним завданням. Тому що коли я брався до цього діла, в мене не дуже так прям виходило це робити, знаєте, бо деколи я перечитував, мені потім не подобалося. Але я вирішив це робити регулярно і послідовно, виправлятися, видозміняти те, що мені не подобається, зарядитися терпінням. І коли я оглядувався через рік, я бачив добрий плід. Перший рік одна книга, потім в рік я міг 2-3 писати книги. Чому? Тому що робота відшліфовувалася, я бачив добрі плоди цієї роботи, тому що почали, після того, як почали видаватися і друкуватися книги, люди почали свідчити, що книги благословляють їх. Навіть вчора, навіть сьогодні вранці, чи вчора вранці, не пам'ятаю, мені дзвонили і дякували за книгу. Вона сильно духовно допомогла. І я кажу, я дуже радий, ось, і таких свідчень дуже багато є. Я до чого це все веду? Що успіх в цьому питанні, в питанні написання книг і видання їх, і розповсюдження, це також процес, на який мені потрібно було зарядитися. І крок за кроком, маленькими такими непомітними щоденними кроками я прийшов до того, що в мене вже з'явився добрий плід в цій частині життя. І це стосується кожної частини життя. Ми не відразу бачимо результат, але зарядившись терпінням, ми побачимо добрі плоди свого життя і служіння. І це вкрай важливо, брати та сестри. Я вірю, що сьогоднішнє слово було для когось підбадьоренням, було для когось своєчасною розрадою і послужило саме, знаєте, такому правильному життєвому положенню, тобто зберегло від крайнощі, від різких рухів, які, або радикалізму, в якому можна приймати невірні рішення і повертати назад. Ви покликані йти вперед, вперед за Господом, в Його напрямку. Якщо Господь попереду вас, не переживайте, все буде добре. Налаштуйтесь на цю хвилю, слідувати за Богом завжди. Алілуя. Добре, давайте молитися зараз і на цьому будемо завершувати, бо наш час підходить до кінця. Ось. Господь, я благословляю Твоє святе імення. Я дякую за кожну людину, яка сьогодні зі мною в прямому ефірі, яка дивиться цей ефір в записі. Я прошу Тебе, благослови, укріпи, зміцни, підтримай, Господь, дай своєчасну допомогу. Нехай розрада Твоя прийде в ім'я Ісуса Христа. Нехай своєчасна допомога буде явлена всім, хто потребує. Нехай зцілююча сила Твоя, Господь, вилиться в кожне хворе тіло, яке зараз потребує відновлення, зцілення і підтримки. В ім'я Ісуса Христа наповни собою кожного, хто зараз потребує допомоги, своєчасної допомоги від Тебе, Отець. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Вам Божого благословіння. Слідкуйте за анонсами. На цій неділі ще буде дуже декілька цікавих ефірів і недільна проповідь. Тому я чекаю на вас. Сподіваюся, що ви чекаєте на мене, і ми будемо мати добрий час в Господі. До зустрічі!